Одна із перших ракет, якими рашисти обстрілювали Чернігів, прилетіла в самісінький центр міста. Одразу були пошкоджені приміщення дитячої стоматологічної лікарні, бібліотеки та житлові будинки. Багатоповерхівка по вулиці Коцюбинського зазнала значних руйнувань, бо височіє за декілька метрів від епіцентру влучання. Окрім того, ракета поцілила просто в теплову мережу. В результаті вибуху відсутнє опалення, вибиті вікна, пошкоджений фасад, дах, міжквартирні стіни. Майже все майно в оселях також знищене.
Ми разом з мешканцями нашого будинку вирішили не чекати допомоги від влади. Зібрались, зібрали кошти і за власний кошт відновили дах в будинку. От, відновили дах, відновили пошкоджені стіни з наружної сторони. Кожен із мешканців будинку наразі займається відновленням своїх власних помешкань.
Але до холодів залишається дедалі менше часу, треба відновлювати опалення, тож це питання є найголовнішим.
Ми розуміємо, що не всі мешканці будинку зможуть до зими повернутися у свої помешкання, не зможуть повністю відновити свої квартири, в тому числі опалення. Це стосується батарей, чугунні батареї, які порозмерзались, і їх треба замінювати. Це стосується тих труб, які проходили через дах нашого будинку. От. І вікна, вікна. Хоча одна з квартир не поставить вікна, то є питання про підключення до централізованого опалення стояти не буде. От. Зараз ми просимо владу, щоб надали нам дозвіл на відключення від централізованого опалення та підключення автономного опалення у своїх помешканнях.
Для цього всі мешканці зібралися та провели загальні збори, зібрали підписи. Власники, які перебувають за кордоном, зв'язалися в режимі онлайн і також висловили згоду.
У нас в наявності всі протоколи щодо вим-, наявні всі протоколи щодо вимог наказу Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України номер сто шістдесят дев'ять від двадцять шостого нуль сьомого дев'ятнадцятого року. Тобто документи підготовлені всі у відповідності до цього наказу. Ми звернулись до Чернігівської міської ради, але нам надійшла відповідь про те, що станом на дату звернення одинадцятого нуль сьомого двадцять другого року комісія в міській раді не створена.
У Чернігівській міській раді кажуть, що про проблеми цього будинку знають, а процес створення профільної комісії наразі триває.
Комісія не була створена. Чого не була створена комісія? Тому що Ці питання не розглядалися, ніхто звернень, ну, взагалі, взагалі не було. Зараз буде створюватись комісія, яка визначить подальше технічну можливість надати людям зробити автономне опалення.
Тож ми не ставимо крапку в цьому питанні, будемо і надалі відстежувати ситуацію. Зараз люди сподіваються, аби комісію встигли створити найближчим часом, а опалювальний сезон для будинку все ж таки розпочався вчасно.